В сьогоднішньому відео огляд будинку за дев'яносто тисяч доларів на сто десять квадратів з частково готовим ремонтом в котеджне містечко Софія, що знаходиться в Київській області, в Броварському районі. Ви можете приїхати, подивитись і, можливо, придбати його собі. Погнали, оглянемо його, подивимось. Ми почнемо огляд з території. Також уже сюди направляються дизайнери, ландшафтні дизайнери, і вони зроблять тут ще гарніше, аніж є зараз. Тому через декілька днів ми зробимо вам новий огляд з готовим ландшафтним дизайном ось цього будинку на сто десять квадратних метрів і на десять соток землі біля нього. Ось це у нас буде задня частина будинку. Нічого особливого, але тут можна собі зробити мікрогород. Тут можна поставити декілька е, цікавих дерев, посадити собі, якщо хочете, сосен, те, що буде мати ваша душа і ваше бажання це зробити. І щоб фінансів вас вистачило. А ось тут одне з найцікавіших місць на цій території – це тераса, майбутня тераса. А, подивіться, з яким класним виглядом, з виглядом на ось ці прекрасні сосни. Я рахую, що це дуже круто, тому що у нас там є локація, де можна зробити мангальну зону. Ось тут ми робимо скляну, можна зробити скляну терасу, поставити собі диванчик, насолоджуватись виглядом з своєї тераси. Ну, кайфово ж! Ось у нас друга сторона цього дворику. Ми бачимо там скважину, бачимо знову ж таки дві сосни, і ось там місце для парковки вашого автомобіля. До речі, місце на парковку вистачить на два автомобіля точно, а якщо ущільнитись, можемо і три помістити. І що, оглянемо будинок зсередини? Заходимо в будинок, у нас тут ще відбуваються ремонтні роботи. Як ви бачите, у нас вже тут готово тепла підлога. Тепла підлога буде повсюди, окрім кімнат. А далі машинна штукатурка і також відбувається утеплення криші. Ну, насправді, з однієї сторони, класно, що ми знімаємо відео. До речі, вже було відео про цей будинок, це вже друге відео. А, і ви можете бачити, як все дійсно відбувається, не будучи тут на місці, а в онлайні спостерігати через наш YouTube канал. Тому підписуйтесь. А, тут у нас кухня, велика кухня-студія, додатково таке, типу, додаткове приміщення, а, додатково господарське приміщення, доволі немаленьке. Буде комфортно зберігати там будь-що, що необхідно для кухні або для побутових якихось справ, речей і так далі. Проходимо далі, це коридор, далі у нас одна кімната, ви можете її подивитися.
Друга кімната трішки більша, це, напевно, доросла спальня буде. Цей будинок, до речі, ще не проданий, тому ви можете бути один з тих власників, хто приїде і придбає її собі. Цей будинок буде мати десять соток, сто десять квадратних метрів, ціна його дев'яносто тисяч доларів з ось таким зробленим ремонтом, частковим, як я вам казав, частковим ремонтом, тепла підлога, комунікації, утеплена криша, проведена електрика. Погнали в іншу кімнату. Опана! Опана! Оу, а ось це санвузол. <laughs> А, місце у нас під ванну велику, туалет ось тут мав би бути, і умивальник з іншої сторони. Тобто, якщо ми заходимо, умивальник, ванна, туалет. Сьогодні ми оглянули будинок на сто десять квадратних метрів, який стоїть на землі десять соток за дев'яносто тисяч доларів. Зроблений з частковим ремонтом і може бути зроблений під ключ під ваш запит. Даний будинок ще не проданий. До речі, в котеджному містечку Софія ви можете придбати будинок за будь-якими державними програмами, такі як ЄОселя, єВідновлення і так далі. І не тільки так, будь-який зручний спосіб для вас. Приїжджайте до нас на огляд, ми з задоволенням покажемо вам будинок, територію, як відбувається процес. Всім гарного дня, пока-пока.